Добрий день, малята! Давайте пограємо з вами у гру та перевіримо, чи добре ви знаєте казки. Вам потрібно відгадати, з якої казки будиночок, або назвати, кому він належить. Ну що ж, готові? Починаємо! Ми, три братика веселі, збудували три оселі. Вдвох ховалися без толку, ледь втекли від злого вовка. Малята, як ви думаєте, кому належать ці домівки? Вірно, трьом поросятам. Ви молодці. Слухайте далі. Старенька бабуся у лісі жила, гостинці для неї онука несла. Хто дівчинку цю по дорозі зустрів? Як казка ця зветься? Хто б відповів? Вірно, це Червона шапочка. Подивіться тільки, яка дивна хатинка. А хто знає, як вона називається? Так, це хатинка на курячих ніжках. Послухайте загадку та відгадайте, кому належить ця дивна хатинка. Горб, лахміття, ніс гачком, мчить у ступі з помелом, над дрімучими лісами, в хату з кур'їми ногами. Хто це, малята? Так, вірно, це Баба Яга і це її будиночок. Йдемо далі. Дві хатинки біля річки. Жив там зайчик та лисичка. Зайчик в хатці луб'яній, а лисичка в крижаній. З якої казочки ці будиночки? Вірно, зайчикова хатка. Наступна картинка. Тут, я думаю, ви швидко здогадаєтесь. Де ж усі сховались звірі? У якій такій квартирі? Дуже тісна, невеличка. Це чудова рукавичка, правильно. Йдемо далі. Кому належить ця хатинка? Біля лісу, на узліссі, троє їх живе в хатинці. Там три стула і три кружки, ліжка три і три подушки. Відгадайте без підказки, хто герої цієї казки? Так, звичайно ж, три ведмеді. І останній будиночок. Відгадайте, з якої він казочки. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. Так, це казочка «Вовк і семеро козенят». Молодці, малята, ви добре справилися з усіма завданнями.